Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Суддя Київського районного суду міста Харкова Світлана Муратова купила майже новий позашляховик Land Rover Defender за два і шість мільйона гривень. Про купівлю автомобіля свідчать дані про суттєві зміни судді в її майновому стані, які вона подала у дві тисячі двадцять четвертому році. Суддя купила автівку шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску обійшовся судді в два мільйони п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч шістсот гривень. Автівку купили у громадянина Сергія Яреська. Частину грошей, які були витрачені на купівлю автівки, подарував чоловік судді Станіслав Муратов. В переддень купівлі чоловік подарував дружині один і тринадцять мільйон гривень. Цікаво, що у дві тисячі сімнадцятому році його авто Lexus L X п'ятсот сімдесят дві тисячі десять спалили невідомі особи. Тоді він працював у прокуратурі міста. Світлана Муратова відома перш за все тим, що саме вона вела справу Зайцевої Д Т П у центрі Харкова, внаслідок якої загинули шість осіб. Які ще справи вела Муратова впродовж свого перебування на посаді судді? Судячи з реєстру, Муратова займалася різноманітними судовими процесами з цивільних, адміністративних і кримінальних справах. Тільки по кримінальних справах, починаючи з дві тисячі шостого року, у реєстрі міститься двісті вироків, винесених Муратовою. В основному ці вироки стосувалися справ, пов'язаних з розповсюдженням наркотиків та крадіжок з магазинів, повідомляє джі екс точка нет точка ю а. З більш серйозних в дві тисячі одинадцятому році розглядала справу бомжа, який жорстоко вбив художника в п'яній бійці. Бездомного вона відправила до в'язниці на дванадцять років. У дві тисячі дванадцятому році Муратова на вісім років відправила за ґрати харків'янина, який у стані алкогольного сп'яніння вдарив ножем незнайомого відвідувача кафе. Крайній вирок у кримінальній справі датований ще п'ятнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року. Тоді вона засудила злодія, який обікрав кілька магазинів на ринку Барабашова, йому присудили два роки умовно. Також ця суддя розглядала багато справ по Д Т П, як з постраждалими, так і без. У листопаді дві тисячі десятого року винесено вирок у справі про Д Т П з потерпілими на вулиці Шевченка. Тоді автомобіль Hyundai збив велосипедиста, а судова історія закінчилася для винного роком випробувального терміну. У червні дві тисячі одинадцятого року Муратова розсудила аварійну ситуацію, в якій загинула людина. Підприємець на позашляховику перевищив швидкість і врізався в Деу, що їхала попереду. Від удару легковика винесло на зустрічну, де він зіткнувся з сміттєвозом, загинула пасажир легковика. За кермом була сестра загиблої. У підсумку винуватець оплатив ремонт всіх розбитих машин, заплатив дочці загиблої сімдесят тисяч гривень моральної шкоди, сестрі загиблої, яка була за кермом, п'ятдесят тисяч гривень збитків, двадцять дев'ять тисяч гривень підприємство, якому належить сміттєвоз. Всі відмовилися від претензій. І Муратова винесла вирок п'ять років позбавлення волі з випробувальним терміном три роки. Іншими словами, три роки умовно. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.